Привіт, друже! На зв'язку містер Viper, і сьогодні ми будемо говорити про фарм хард паучихи. Знаходжусь я на аккаунті у підписника Миколи. Давайте передамо вітання клану Dark Elves Legacy, процвітання вам і розвитку. Клановий турнір в самому розгарі, і як ми знаємо, ми любимо під клановий турнір фармити саме десяту хардову паучиху. Ну, ще любимо Альнаме підфармити і Акуморі. Ну, Акуморі менше, ймовірно, саме більше Альнаме і паучиху. Від паучихи що? Атрибути і багато срібла. Переходимо до паучихи і зараз будемо дивитися на одну із самих бюджетних команд на десяту хард паучиху. І я знаю, ви любите писати, а як дійти до десятої паучихи? Дійти можна цією ж самою командою. У наш склад Мітрала, Лідія, Елітний гвардієць, Хеска і Ренегатка. І я знаю, як ви любите писати в коментарях, граю три роки, а війну фракцій до сих пір не закрив. Ну, закривай тоді далі. Або там граю два роки, а мітрали тільки сорок частинок. Ну, sorry, чувак, це безкоштовні герої, і їх всі зможуть отримати, і досить таки непроблематично. Цією командою можна пройти від першого до десятого поверха ручками, але є одне але. Заходимо сюди. Восьмий поверх і четвертий червоні, тобто для елітного буде проблематично. Згадуємо ось цей трикутничок. Тобто, якщо у вас є якийсь ще умовний хаск на аккаунті або інший Д Д, я думаю, навіть з якимось аренним Д Д ви зможете пройти. Просто підігнати швидкість під порядок ходів цієї команди, і я думаю, у вас це вийде. З елітним також можливо, але вам прийдеться трішки потратити енки, щоб вам два рази не прокнули слабкі удари по паучисі. І я думаю, ви зможете її осилити. Дивимось порядок ходів і як ця команда працює. Першою у нас ходить Лідка. Накладає А два, далі спускаються ще два паучки, тоді Мітрала також ходить з А два, накладає на всіх порчу. Хеска і елітний ходять із своїх сильних навичок. Ренегатка всіх перезаряджає і помирає від паучихи. Ну, далі стандартно розкастовка навичок, які є вільні. Ось тут важливо посилення і щит дають можливість пережити не тільки холодному серцю, а й іншим героям е, масуху від паучихи, але сама така слабенька тут е, Хеска. І їй дуже важливо ось тут не померти. сорок три секунди, шістнадцять ходів бюджетними героями. Так.
Ні. Е, перед тим, як ми перейдемо до того, що і як одягнуті наші герої, дивимось на пресети. Е, Мітрала. Старт за два одиничку. Лідія аналогічно. Ренегатка тільки старт з А три. Е, елітний старт за два одиничку на А три. Чому одиничку на А три? В нього тут, ви можете побачити, точності нема. Чисто через те, щоб він не бігав. З А три швидша анімація і все. ХС-ка без різниці як. Можна поставити просто старт або просто одиничку на А три. Без різниці вона буде цю всю справу робити так, як потрібно. Окей. Переходимо до героїв за використанням і погнали. Сама швидша у нас тут Лідія. Її швидкість складає триста три. Швидкість паучихи двісті п'ятдесят. Це важливо, ну просто пам'ятайте. Від Лідії нам що потрібно? Нам потрібно швидкість, нам потрібно точність. Точність на павучиху я ось тут зараз під, піді мною, бо не пам'ятаю всі, всі параметри, я ось тут напишу, і ви побачите, яку потрібно мінімальну точність. Далі. Навички потрібно нам, щоб була А два залита, перезарядка в три ходи. Таланти виглядають наступним чином, але вони не критичні. Тут може бути гілка точності доведена до кінця, будь-як може бути навіть господар війни, якщо вам вдасться трьома сетами сприйняття дати потрібну точність і швидкість. Можуть тут бути сети швидкості без різниці, які сети. Головне, щоб вийшли параметри, такі, як потрібні. Далі у нас ходить мітрала. Мітрала також в трьох сетах сприйняття і одна частинка кам'яної шкіри. Без різниці, що вона буде у вас одягнута. Швидкість нашої мітрали, яка ось тут використовується, двісті шістдесят чотири. Також потрібно, щоб вона була швидша за е, паучиху, але ходила після літки. І всі решта герої вже після неї. Навички, звісно, заливаємо повністю. Ну, повністю нас цікавить тільки А два, щоб була перезарядка в три ходи. Таланти виглядають наступним чином. І йдемо далі. Далі у нас холодне серце. Е, холодне серце, ви можете подивитися, одягнута супер, максимально бюджетно. Так, тут є шість зірочок, але без шість зірочок, ймовірно, дати дуже легко ось такі параметри. Тобто тут два сети, сет швидкості і сет критичного шансу, ніяких вам жорстокості, летальності, ніяких вам там супер-пупер статів. Дивимось по параметрах.
Швидкість двісті п'ятдесят два. Також вона потрібна, щоб була швидша від паучихи. Е, швидкість, кріт-шанс, знаємо, можна дати сімдесят. І тут є двісті сімдесят шість критичної шкоди. Ви такі, вау, куди так багато? Я вам скажу, двісті п'ятдесят можете дати, і цього буде вам достатньо. Навички, звісно, заливаємо повністю. І, друзі, таланти. Ви можете зразу ж таки задатись запитанням, чому не трощення шоломів. Я вам відповідаю, коли ми робимо фарм, е, паучихи, ми хочемо, щоб у нас максимально був високий відрейт. І, ймовірно, буває така можливість, що коли ми візьмемо трощення шоломів, пес не хропи, пес хропе. Коли ми візьмемо трощення шоломів, е, то коли воно буде прокати, у нас буде все проходитись, але так не працює. Краще я би рекомендував взяти саме збільшення критичної шкоди, того що, ймовірно, у вас навіть на аккаунті може бути проблема з тим, щоб дати двісті п'ятдесят плюс швидкості вашим ДД героям і назбирати двісті п'ятдесят тої ж самої критичної шкоди. І це дасть нам стабільність, тобто нам без різниці, прокне трощення шоломів чи не прокне. Просто беремо ось це і не паримось. Далі у нас іде елітний гвардієць. У елітного гвардійця аналогічна система. Ми не розраховуємо на трощення шоломів, ми просто беремо плюс критичну шкоду і все. Елітний гвардієць, друзі, прошу, два сети швидкості і решта просто рандомні артефакти, щоб дати йому відповідні параметри. Йдемо до параметрів. Тут е, виберу вам паучиху один разок, ну, щоб ви побачили, що тут паучиха не, е, з онлайн-аренки не качана. Е, що тут цікаво? Ми тут бачимо швидкість двісті сорок. двісті сорок, а швидкість паучихи двісті п'ятдесят. Але не потрібно забувати, що першою ходить у нас літка, і вона ще накидає на всіх баф швидкості тридцять відсотків. І ось цей баф швидкості дає можливість елітному навіть з швидкістю двісті сорок обігнати паучиху. Тобто можна ті ж самі хесті давати трішки менше швидкості, але скільки швидкості мінімально можна дати, я не тестив і вам не можу сказати. Так що якщо ви дасте трішки менше, там двісті сорок вісім, двісті сорок п'ять швидкості, це буде працювати. Головне, щоб порядок ходів був такий, як на відео. І головне, щоб холодне серце ходило перед елітним. Це дуже важливо. Або коли ви будете проходити, у вас буде хаск, або, можливо, у вас замість елітного буде хаск. То саме важливо то, щоб ось цей масовий Д Д ходив в кінці, тобто після, е, після холодного серця.
Е, сто відсотків кріт шанс – це обов'язково, не дев'яносто дев'ять, не дев'яносто вісім, сто відсотків можна там більше трішки дати, якщо у вас рівно сто не виходить, неважливо. двісті двадцять сім критичної шкоди. Так, ми бачимо, що він на плюс два заплюсований, тут ще йде плюс п'ять швидкості, плюс п'ять критичної шкоди, але, як писав, е, власник цієї команди, що це не заважало цій команді, е, проходити. Тобто команда була зроблена ще до посилення епіків. Ну а так як в нього було, е, два лишніх елітних, він скормив і підніс свого елітного, зробивши його плюс два. Про що я й говорив? Тут двісті двадцять сім критичної шкоди, а там щось там під двісті сімдесят, да? Якщо ви двом своїм Д Д дасте двісті п'ятдесят критичної шкоди, це не так багато з талантом, без сетів жорстокості і летальності, у вас команда ця буде працювати. Далі йдемо до ренегаточки. Ренегаточка одягнута в один сет кам'яної шкіри, тобто накидає на себе чотири частинки, накидає на себе на один хід. Навички без різниці, чи залита, чи не залита. Ну от просто без різниці. Берете ренегаточку, вдягаєте і все. Швидкість ренегатки двісті вісімнадцять. Нам потрібно, щоб вона походила, перезарядила і може помирати. Не потрібно її качати, не потрібно їй нічого робити. Ось така, друзі, бюджетна команда, як я завжди говорю, ренегаточки е, випадає вам, ви її не корміть на склад, щоб дві-три штучки у вас там валялось, того що анкіли і різні ось такі команди постійно виходять, і, ймовірно, ось тут потрібно там двісті двадцять швидкості, в якусь команду ренегатку потрібно сто сорок швидкості. Так само е, це і стосується мучениць. Я е, своїх мучениць і ренегаток відправляю на склад. У мене немає каймера, в мене немає іншої перезарядки, і ренегатки дають е, мені можливість на моєму аккаунті грати без цих е, топових е, перезарядчиків, так? І що я рекомендую вам? Ставити їх на склад. Напиши в коментарях, що ти думаєш з приводу цієї команди, хто, напиши знову ж таки, хто тут не бюджетний, кого ти граєш, граючи три-п'ять років, не маєш в себе на аккаунті. А якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити, і, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.